Семирічний Лев Нежет цього року йде до першого класу. Разом із мамою Наталією прийшов отримати портфель та канцелярський набір.
Тут у мене зошит, альбом,
Дивись, що тут ще є.
книжка,
Ні, це пластилін.
пластилін.
Що ще? Льова, що ще бачиш? Таке бачиш? Це що?
Лама. Це все мені в школі знадобиться.
Такі портфелі із канцтоварами роздавали у Полтаві в рамках акції «Шкільний портфелик», яку проводив благодійний фонд «Карітас Полтава».
Нам потрібно орендувати тут житло, і працюю тільки я, а батьки мої вже пенсіонери, ну якби звісно, що потрібна допомога. Так що це гарна наша допомога нам, дітям, ну, на перший час. Записалася, заповнила заявку, мені зателефонували і ми прийшли.
Цього року допомогу від благодійників отримали півсотні людей, розповіла Оксана Корольова-Буцько.
В цьому році ця акція була спрямована на діток із сімей внутрішньо переміщених осіб. Це 22-23 рік. Попередньо була реєстраційна Google форма. Звичайно, це люди, які підпадають під критерії вразливості, які мають діток саме року народження 16-17 рік. Попередньо зареєструвалися, їм зателефонували. Якщо документи всі в порядку, вони мали можливість сьогодні прийти і отримати даний шкільний портфелик.
Отримала портфелик для свого сина і Анна Сєднєва. До Полтави жінка з родиною приїхала із Харківщини. Про акцію, каже, дізналась із соцмереж.
В цьому році нам пощастило, зареєструвались, перетелефонували мені, запросили. Необхідно було прикріпити довідку переселенця ВПО та свідоцтво про народження дитини. В мене четверо діток, йде в цьому році самий наймолодший хлопчик Михаїл, йде до школи. Тут портфель взагалі наповнений повністю до школи. Я дивлюсь, тут все, що необхідно діткам для навчання, і пластилін, і зошити, і альбом. Взагалі все передбачено.
Нагадаємо, в Україні акція «Шкільний портфелик» відбувається вже понад 20 років поспіль. Полтава долучилась у сьоме, розповіла Оксана Корольова-Буцько. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне, Новини Полтава.